Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Сьогодні в нас субота, 17 червня, і я розпочинаю свій рукодільний щоденник. Рукодільні щоденники в мене починаються з п'ятниці, але вчора я відео не знімала, весь час була зайнята, їздили до батьків в гості. Але я вчора теж не сиділа без діла, зробила ось таке серденько по мотивах Tela Artis, бо я колись купляла набор, і моїй подрузі дуже сподобалось воно, і тому вона каже: зроби мені, зроби мені. Ну, і в мене там деякі залишки бісеру, дещо було з моїх залишків. Воно вийшло трошки більше по розмірах. Ось таке серденько в мене вийшло, це я вчора ним займалася, буквально вечір посиділа і зробила, бо вдень часу не було. Так, які в мене плани на сьогодні? Перше, це вже ви бачили, це схема «Україна в моєму серці». Я її оформлю ось такий пінкіпчик. Тут без поролончику, без синтепону, без спочатку планувала на синтепон робити цей пінкіп, але він став дуже такий товстий, мені не сподобалось, тому я вирішила просто натягти на картонку. Я вже ось почала тут краї оброблювати, тут ще мені трошки залишилось, і буду тоді ось так ось його потім клеювати в щоденник, записну книжку. Потім ще одна робота, яку я сьогодні планую займатися. Сьогодні в мене день оформлень. Це ось така «Я Україна» від Tela Artis. Я її ще, мабуть, придбала і вишила ще в минулому році. Ой, вона в мене ось так от лежить не оформлена. Я її приклеїла дублерина. Я вирішила її оформити в таку сумочку-шопер, щоб було з дитинкою гарно ходити, туди щось складати зручно. І я вирішила не заморочуватися і не шити сумочку власноруч, бо на це немає часу. То я ось, коли ми ходили гуляли з малим, я побачила ось таку прикольну сумочку, вона на кнопочках, всередині ще є карманчик. І я подивилася, що вона мені якраз дуже класно підійде, щоб оформити ось цю вишивку в цю сумку. Я планую, можливо, ще добавлю кружево сюди, чи, можливо, я і підготувала шнур ось такий, побачу ще вже в ході роботи, тоді побачу, як буде фантазія працювати, і що мені прийде в голову, як оформити, як буде краще. Так що ось у мене сьогодні день оформлень, за вишивку я сьогодні, мабуть, братись не буду вишивати, а буду саме оформляти ось ці дві роботи. Так що побачимось в наступних включеннях.
Сьогодні у нас уже вівторок, 20 червня. Ми закінчили на тому, що я говорила, що я буду оформляти свої вишиті роботи. І перше, це ось така сумочка, шопер, я її зробила для прогулянки з дитиною. Я оформила схему від Tela Artist. Це була безкоштовна схема, мені здається, що в минулому році я її придбала і відшила. Тут, бачите, воєнний руський корабель, літак Мрія, трактор, який тягне танка. Ну, я думаю, це відома схема, всі її знають. Я її пришила до сумочки, тут оформила як такий карманчик, що доволі таки зручно. По краю я пришила ось такий самий звичайнішенький шнур. І зробила ось такий бархатний краєчок. Дуже, мені здається, прикольно. Оце ось цей от краєчок, який я зробила, це просто оця тканина, яку я використовувала для підкладки, я її вирізала трошки більшу по контуру, і потім просто потягла ниточки, і вийшов у мене ось такий бархатний край, такі ось торочки. Мені здається, дуже таки мила і красива сумочка вийшла. І зручна, я вже її вигулювала. Так, відкладемо в сторонку. Потім друга робота, яку я повинна була оформити, це зробити ось цей блокнот із вишивкою «Україна в моєму серці». Я її зробила, ось можете подивитися. Я її оформила таким підкімчиком, наклеїла, і мені хотілося ще чогось такого додати, щоб воно поєднало цей блокнот з вишивкою. Тому я зробила із самих звичайнісіньких в'язальних ниток, ось сплела таку косичку і по краю собі її приклеїла на клей-пістолет. Я клеїла, бо сам пінкіпчик я клеїла на суперклей. Ось, доволі таки мило і класно. Так, і це ще не все. У мене є готовий ще ось один такий блокнот. Я вишила, буквально, мабуть, дні два я займалася вишивкою ось цього красивого українського герба, герба України. Такий він якийсь зачаровуючий, як якийсь казковий такий цей сюжет, хоча, здавалося, просто герб України, але ось ці ось такі якісь дивні квітки, дивні листочки. Подобається, мені дуже подобається. І вирішила вже я його оформлювати не в квадратний, не прямокутний пінкіпчик, як тут, а щось в вигляді такого, цей не овал, а такий якийсь квадрат з округленими краями. Ось так от. І теж я вирішила зробити таку саму Косичку сплести, як і цьому попередньому, але ще знизу тут зав'язала ось такий красивий бантик. Мені здається, дуже мило і красиво цей блокнотик вийшов. Так що будуть ось такі два прекрасні лоти на нашу майбутню лотерею, яку ми будемо проводити 28 червня на День Конституції України. Так, відкладу в сторонку. І ще я хочу, мабуть, покладу сюди ось так. Ще я хочу вам показати покупочки, які у мене були на цьому, ну, за ці пару днів. Так, перше, це я купила ось такі прищепки і ось таку липку стрічку, таку ось липучку. Я планую зробити з нею бокову натяжку. Це самі звичайнісінькі прищепочки, їх ще не відкривала. Тут 6 штучок витримують 1 кілограм. Одна прищепочка витримує, так що я думаю, в принципі, цього достатньо для бокової натяжечки. Потім купила ось таку тканинку. Це корейська Аїда 18-го каунту із люрексовою такою золотою ниточкою. Я вирішила замінити тканину в своєму весільному семплері, який буду вишивати для подруги, на менший кант, бо там, здається, 14 кант, і я так подивилася, що хрестики дуже великі виходять, там буде гігантська робота. Мені це не сподобалось, тому я купила 18-ту аїду. Я вже пробувала робити хрестики, хрестики миленькі, симпатичні, якраз такі тендітні, те, що потрібно для весільного семплера. І ще одна тканинка, це ось така тканинка, це Мурано рівномірка від Цвейкарт із люрексовою ниточкою, не з люрексовою ниточкою, а тут як такі міні-блискітки всередині, різнокольорові такі. І це 32-й каунт, відріз 46 на 50 см, і номер це 3984. Вибачте, що шаржу, я її не витягую, бо не хочу її замастити нічим, поки вона так в пакетику. Цю тканинку я планую використовувати для своїх новорічних іграшок. Я придбала схему вже давненько, ну, зимою ще придбала схему від Катерини Безперстової. Там колядники, ось так називається, мабуть. І я хочу вишивати їх ось на такій тканині і робити підкіпчики. І ще одна покупочка, яка в мене була, це ось такі ножнички. Мені сподобався, який в них колір. Це зовсім недорогі ножнички, але дуже класно ріжуть. Я вже колись купляла схожі ножнички. Вони дешеві, але по якості Тут якість на 300% виправдовує ту ціну, за які вони куплені. Так що ось такі в мене покупочки були. Ось така робота в мене була пророблена за ці дні. Ну, боже, мені так подобається цей герб України, що навіть я собі, мабуть, вишию і теж оформлю щось, якусь прикладну таку річ. Дуже класний. Такий казковий, такий якийсь чарівний цей дизайн. Бо ось це сердечко, два сердечка, теж вони гарні. І тут прикольно, що поєднується, мабуть, як традиційне таке сердечко з традиційною вишивкою і звичайне сердечко, але це більш якось простіше. А ось цей дизайн взагалі я в захваті від нього, дуже, дуже мені подобається. Так що ось така у мене на сьогоднішній день краса. На цьому я буду завершувати своє включення. Так, сьогодні вже п'ятниця ранок. Я завершую свій рукодільний тиждень, який закінчився вчора. Але вчора в Китаї був фестиваль човнів. Це свято. Я пізніше трошки розкажу про нього. Вихідний. І ми їздили до бабусі в гості. Тому вчора я не вишивала. І вчора ми пізно вже повернулись додому, не було сили записувати відео, то я вже вирішила сьогодні зранку. Так, чим я займалася в середу? Дивіться, це ось мій весільний семплер для подруги. Я розпочала, все ж таки розпочала його. І я почала ось із цього елементику. Зараз я покажу, що в мене вишилось. Так, ось трошки ближче вам піднесу. Ось так ось. Я розраховувала, що я його завершу до кінця, цей весь елемент, але їздили в гості, то не було часу. Відпочивати теж потрібно. Так, я ось так, вона трошки ось так, щоб поміщалася. Я ще трошки зробила рамочку, зробила, і це, значить, перший елемент. Ось такий. Мені дуже подобається, він не повністю зашитий. Тут верхня частина все зашита, тут ще будуть два метелики, будуть ось такі квадратики, і буде ще бекстіч ось тут по контуру, і тут ще буде ось така квіточка, як знизу. Ну, ви це в наступних включеннях побачите. Що я можу сказати? В принципі, вона йде легко, але бекстічу дуже багато, і потрібно бути дуже уважним, щоб десь там не пропустити, не помилитися, бо я, поки я робила ось тут, почала тільки робити бекстіч ось звідси, то я, мабуть, разів 3 розпорювала, перераховувала, бо я не там починала. А в принципі, робота йде легенько, вона не важка, але потрібно бути дуже сильно уважним і все перераховувати по декілька разів. Бо я ж була трошки неуважна, то прийшлося тут трошки пороти. І тут я починала вишивати метелика і трошки помилилася на одну клітинку, то я його випорола. Ну, цим займуся або сьогодні, або коли там Візьму його до рук вишивати. Так що ось так от робота мені подобається, йде вона не важко. І результатом я задоволена. Єдине, що мені тут трошки не подобається цей перехід, стик, бо я почала звідси вишивати цю рамку серденько, і воно закінчилось на темному кольорі. Але я думаю, що, можливо, як воно все разом вишиється, то воно буде гарно виглядати. Бо так як ниточка з переходом, то ти не можеш підгадати, на якому кольорі воно як закінчиться, бо потрібно, щоб і тут плавно був перехід, і тут. Ну, я думаю, в принципі, це не проблема, буде гарненько виглядати. Так що ось такий в мене був вишивальний тиждень цей. І зараз я вам вставлю трошки шматочок. Ми коли їздили до бабусі, там попали на ярмарку таку, я там трошки познімала і розкажу вам про цей фестиваль човнів, що це за свято. Так що, якщо вам цікаво, то ви не перемикайтеся. А кому не цікаво, а було цікаво дивитися тільки вишивку, то про вишивку вже в цьому включенні нічого не буде, то зустрінемось в наступних відео. Свято човнів драконів – одне з трьох з найважливіших традиційних свят Китаю. Цей день також називають Днем подвійної п'ятірки та святом поета. Цей день зазвичай відзначається п'ятого місяця в п'ятий день за місячним календарем. Традиційна їжа в цей день – це дзондзи, це клейковий рис, завернутий в бамбуковий листок або в очеретяний листок з додаванням м'яса, морепродуктів або солодких фруктів. Щороку в цей день, в день загибелі поета, вшановуючи його пам'ять, китайці стали влаштовувати різні фестивалі та перегони на річках, зроблених у вигляді драконів, човнів драконів. Тому цей день ще називають фестиваль човнів драконів. Зараз ви переглядаєте маленьке відео з фестивалю, на якому ми сьогодні побували, їдучи до бабусі в гості. Це маленький фестивальчик, тут представлені різні китайські смаколики і ви.